Що приховують від громади? Журналістів Чернівецького променя не пустили на сесію районної ради. Більше дивіться в сюжеті моєї колеги.
Сесія Чернівецької районної ради відбулася за зачиненими дверима. Журналістів Чернівецького променя відмовились допускати на засідання. Своїми діями адміністрація грубо порушила закон про доступ до публічної інформації. За даними наших джерел, вказівку не допускати знімальну групу телеканалу дав особисто голова районної ради Руслан Домніцак.
Якщо було публічно оголошено про сесію, а це публічний захід однозначно, ну тобто там є категорія, де якщо не оголошено про те, що сесія відбувається в закритому режимі, може бути якісь пікантні питання, які розглядають щодо порушення якихось речей, які носять секретні ці, то да, може бути, але я думаю, що це в даному випадку пряме перешкоджання роботи журналістів.
Член правління Національної спілки журналістів Володимир Бобер стверджує, такі дії не лише порушення закону, а й пряма ознака тоталітарного суспільства.
Все зроблено протиправно і так не повинно було бути. Тому що найлегше не допустити журналістів, заборонити. Але я знову ж таки кажу, що це ознака тоталітаризму. В демократичній державі такого немає.
Володимир Бобер розповідає, таким чином районна рада грубо порушує права журналістів і виборців, від яких приховує діяльність депутатів.
Це засідають депутати, яких вибрали люди. І люди повинні знати, що роблять депутати, за що вони голосують на своїх сесіях. Хто має про це розказати виборцям? Журналісти. Так ось сьогодні сталося так, що не допустивши журналістів на сесію районної ради, виборець не буде знати, що робили там депутати.
Представник НСЖУ каже, під час воєнного стану в роботі засобів масової інформації можуть діяти лише певні обмеження. Однак у цьому випадку районна рада керувалась не воєнною доцільністю, а політичними інтересами.
Виникає запитання, чому не надали пропуск журналістам Чернівецького променя. Тим більше, наскільки мені відомо, інші журналісти були допущені на сесію районної ради.
І справді, на засідання ради не допустили знімальну групу тільки нашого телеканалу. І ми вбачаємо в цьому дрібну помсту за критичні сюжети і розслідування. Особливої ганебності ситуації додає той факт, що рішення про недопуск приймав особисто голова ради Руслан Домніцак. У минулому правоохоронець, якого журналісти нашого телеканалу неодноразово ловили на порушенні закону. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.